Село Мажухівка за 20 кілометрів від Чернігова. Територія лісу огороджена попереджувальною стрічкою. Відвідування заборонено. Скрізь таблички з написом «Міни». Із 200 гектарів, які необхідно було обстежити, сапери пройшли 170. Землі, які залишилися – це ліс.
Позначається, що є небезпека, можуть бути міни. Міни в себе включають це як і протипіхотні, протитанкові міни, також різноманітні розтяжки. І також не залишаємо, щоб після ворога залишилося багато різноманітних складів з БК. Тобто це може бути і артилерійські боєприпаси, набої до стрілецької зброї.
Через 2 роки після початку повномасштабного вторгнення майже 7900 квадратних кілометрів на Чернігівщині досі лишаються необстеженими, говорить начальник частини піротехнічних робіт Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Чернігівській області Михайло Ільєв.
Після завершення повномасштабного вторгнення біля 10 гектарів ми перевірили.
Перевірили за цей час майже 7 тисяч.
Один місяць бойових дій активних прирівнюється там до 3 років розмінування. Тому що, як ми бачили на території Чернігівщини, що всього місяць побула активна фаза бойових дій і великою силою піротехнічних підрозділів на даний час ще не вся територія перевірена.
Розпочинали процес розміновування Чернігівщини 19 саперів, сьогодні в штаті 74. Це в 4 рази більше, ніж у березні 2022-го. Загалом в Україні їх 3,5 тисячі, говорить заступник міністра економіки України Ігор Безкаравайний. За мету міністерство ставить собі очистити 80% території за 10 років.
Тільки за минулий рік Україна повернула до експлуатації 18 тисяч квадратних кілометрів, тобто десяту частину від тих територій, які мали проблематику, ми повернули. Коли ми говоримо про доступну територію, яка є потенційно небезпечною, треба розуміти, що частина з цієї території є реально забрудненою, мінні поля, зони бойових дій і так далі, і так далі. І є частина, це та, яка не забруднена, проте там був ворог, і ми не розуміємо, що там відбувалося, її треба дослідити, обстежити і таким чином встановити безпеку, статус безпеки або небезпеки на цій території.
Пришвидшують процес розмінування території механізовані машини. 15 хвилин роботи техніки замінює півдня роботи саперів. Так, за допомогою них влітку 2023 року розміновували Чернігівщину.
При механізованому розмінуванні людина становиться оператор за 50 метрів від машини, це як мінімум, інші люди 200-250 метрів. І також, якщо під машину відбувається вибух, то до людини вже він майже не відчутний.
Зараз у нас їх близько 60.
До кінця 2025 року у нас є від донорів зобов'язання, будуть поставлені більше 150 машин. Такої кількості машин для розмінування немає ні в кого в світі.
У лютому 2024 року Міноборони схвалило проєкт національної стратегії з протимінної діяльності на 10 років. Заступник міністра економіки Ігор Безкаравайний розповідає, що до неї увійшло.
Доробок Міністерства агрополітики фермерів. Це зменшити вплив цих вибухонебезпечних предметів на життя і життєдіяльність населення України. Чому це перший наскрізний пункт? Тому що нам дуже важливо бути відвертими з громадянами України. Неможливо знайти все, знищити все, особливо в перспективі 10 років, щоб люди не ходили куди не треба, і гриби не є критичним продуктом в продовольчому кошику. Ми до повномасштабного вторгнення знаходили боєприпаси часів Другої світової війни.
Поряд із саперами у лісі за 20 кілометрів від Чернігова працює пес «Патрон».
Як ви бачите, на даний час патрон постійно щось шукає. Всі ми розуміємо, що собаки, які займаються в певному напрямку, у них дуже розвинутий нюх, і їх постійно потрібно вдосконалювати. Вони, коли вже приходять і за допомогою свого чутливого нюху, вони вже шукають певну вибухівку і, скажімо, після того дають певні сигнали, а в подальшому вже працює сапер.
Саме собаки допомагають рятувальникам обстежити ті ділянки, де зробити це за допомогою металодетектора неможливо, говорить Михайло Ільєв. Особливо це стосується обстеження житлових будівель. Від початку повномасштабного вторгнення на Чернігівщині сапери знешкодили понад 52 тисячі вибухонебезпечних предметів. Загалом по Україні майже півмільйона. 200 тисяч гектарів землі вже цього року мають знову запрацювати на економіку України. Паралельно планують запустити програму підтримки для фермерів, чиї землі лишаються замінованими. Дар'я Янушкевич, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.